агро і південь, селище Гливаха, 27 кілометр траси Київ Одеса. Розвантажуємо трактори, завантажуємо трактор клієнтам. Приїхали ще Донфенгі, Оріони. Джин Малюксова їде до клієнта. Завантажуємо. Клієнта аж з Закарпаття. Відправляємо в бузову, з бузової поїде. до ми на Закарпаття, Діма завезе клієнту. Ось така процедура. Замовляйте, техніка по Україні є, доставка безкоштовна, логістика працює помаленьку, потихеньку переправимо куди завгодно. будь-яку точку України. Міні-агро.